Друзі, вітаю! Мене звати Михайло Клячко, і в цьому відео ми з вами розберемо, які є різні моделі атрибуції в аккаунтах Google реклами і що з цим робити. Також в цьому відео ми з вами отримаємо відповідь на питання, чому в різних аккаунтах ви можете бачити зовсім різні результати, чому вони можуть відрізнятися від аккаунтів Google Аналітики і від даних ваших CRM-систем, тобто фактичних продажів. Все це у нас залежить від моделі атрибуції даних, які налаштовані в конкретних аккаунтах. Що таке модель атрибуції? Якщо дуже просто сказати, це яким чином цінність від конверсії, від покупки або від запиту розподіляється по різним каналам, завдяки яким людина взаємодіяла з вашим сайтом до того, як цю подію зробити. І це основне суттєве питання, яке ми маємо з вами розуміти. Для того, щоб подивитися, яка ж модель атрибуції налаштована безпосередньо в вашому аккаунті, вам треба перейти в цілі, перейти в підсумок всіх тих подій, які ви налаштували, і подивитися ту основну подію, яка у вас є в аккаунті. Для того, щоб передивитися її, треба на неї натиснути, далі перейти, змінити налаштування, і тут є у нас атрибуція. І тут ми зможемо з вами побачити, яка ж атрибуція даних використовується в конкретному аккаунті і як вона працює. Для того, щоб це подивитись, наводимо сюди і дивимося, що нам каже система. У нас з вами модель атрибуції в даному аккаунті платний канал, тобто платні канали Google можуть отримувати відсоток цінності. Якщо ми подивимось трохи нижче на це зображення, то ми побачимо, що інші канали, які є неплатними, вони ту цінність не отримують. Тобто розподіл йде тільки по платним каналам трафіка тої цепочки взаємодії, яка відбувалася до покупки. Яка є інша модель? Інша модель є – це канали платного і звичайного трафіку. В даному випадку розподіл є по всім каналам, от відсотковий розподіл, які приймали участь в взаємодії між вашим сайтом та вашим клієнтом до того, як він зробив конверсію. Якщо навіть у нас в одному тому ж самому аккаунті спочатку була ця модель атрибуції, а потім ми її змінили на таку модель атрибуції платний канал трафіка, у нас вже в звітах дані будуть набагато краще. Хоча фактичні дані не зміняться. Саме тому вам важливо розуміти, яка саме модель атрибуції у вас налаштована, і коли ви аналізуєте динаміку проєкту, треба не змінювати цю модель атрибуції, а працювати по одній моделі атрибуції, тому що інакше вже дані будуть відрізнятися. Не тому, що у вас компанія почала працювати значно краще, а просто тому, що дані відображаються трохи інакше, і розподіл цінності між каналами змінений.
Ось чому важливо це розуміти, розуміти, де це перевірити, і вже при оптимізації рекламних кампаній враховувати налаштування атрибуції в вашому аккаунті. Якщо це відео було корисно для вас, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на наш канал, якщо ви ще не підписані. Також в описі до цього відео я додаю посилання на наш чат Google і Facebook реклама, де ми допомагаємо відповідями на питання, пов'язані з Google і Facebook рекламою. Всім успіхів, до нових зустрічей!